Книга "Короткі думки" номер тринадцять. Кожна думка важлива і особлива. Кожна людина щаслива і найкраща. Я не хочу, щоб ви дивилися на мене. Дивіться на свою душу, на своє єство. І тому тут мене немає, і повинні бути тільки ви. І я старатимуся, щоб не було мого зображення, а ви дивилися в свою душу. Що таке людський фізичний матеріальний образ? Це можливість обсудити людину по різним параметрам. Сказати: ось худа людина, значить, вона хоче їсти і хоче мої, тобто ваші, гроші. Собі для цього взяти. Ось груба людина. Висновок. Вона вже об'їлася і хоче ще більше їсти. А ця людина некрасива, ця стара, а ця, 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 ця. Нас кожного формують такі неправильні думки. Замість замислитися над собою, ми думаємо про інших. Тобто, на тілесну красу часто заглядаємо, якщо не похотливо, то сексологічно чи неправильно. На некрасивих тілом чи лицем із відразою. Але не думаю, не думаємо, які є ви, кожен особисто, і яка моя кожна особисто моя душа. І чому я неправильно мислю чи кажу про інших якось неправильно. Тобто тим, хто кожен є особисто сам собі насправді. На іншим кажемо, а собі не кажемо. Дивно. Інші такі погані, а ми такі всі добренькі. Тобто кожен особисто для себе. І тому я вважаю це неправильним. І себе ніде особисто не виставляю, тобто свій образ, своє тіло. Якщо десь попадаю, то так. Ніби мене й нема.
А повинна бути кругом і всюди ваша особиста думка. І ви, бо ви, кожен із вас є особлива людина. І особлива є ваша кожна душа, кожна думка і все-все-все. Не я головний, не головний мій чи ваш образ, лице, тіло. А кожен із вас для себе повинен бути головний в душі і для душі. І тому людська душа, ваші дії, а головне те, що ви залише, залишаєте своєю діяльністю, має завжди і всюди головне значення. Мені шкода всіх, хто дивиться на зовнішність і по ній оцінює людину, а не дивиться на красу душі, почуття і дії людини.